Упродовж десяти днів у Бурштині проходив другий міжнародний фестиваль дерев'яної скульптури «Бурштин Мистецький дві тисячі двадцять три». Тематика, стилістика і навіть розміри скульптур одинакові. Цього разу митці працювали ансамблем, щоб створити комплекс паркових скульптур на одну тему.
Це перший раз, до речі, що скульптори працюють ансамблем. То всі роблять спільну тематику – це чесноти. Їх сім на противагу людським гріхам. З них п'ять обрали, бо п'ять скульпторів, п'ять чеснот. Віра, надія, любов, мужність і справедливість.
Скульптор Степан Дудчин каже, колода йому попалася добра, скульптуру робить під назвою «Віра».
Нормально працювалося, гарне ваше місто, гарно зустрічають дуже. Всі домовилися робити, щоб все попадало в одну тематику. І, наприклад, хтось робить любов, хтось надію, я роблю віру.
Після завершення роботи над скульптурами митці їх обпалили та встановили у парковій алеї Бурштина. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини, телерадіокомпанія «РАІ».